Наш наступний і завершальний етап роботи. Беремо інструмент виділення і також будемо використовувати інструмент піпетка. Як ми це будемо робити? Інструментом виділення ми вибираємо контур, щоб він став активний. Потім переключаємось на інструмент піпетка і беремо пробу кольору з нашого зображення. От таким от чином. Для швидкості і зручності ми можемо використовувати клавіші I і V, де I – це піпетка, а V – це виділення. І таким от чином, поклавши пальці на клавіатуру, вибирати потрібний нам інструмент. При вибору кольору піпеткою ми орієнтуємося ситуативно. Тобто ми дивимося, вибирати темніший чи світліший колір із тих, які ми можемо вибрати в даному секторі. Далі, коли проведена величезна робота по заповненню всіх цих контурів, ми можемо помітити, що є деякі пробіли. Це пов'язано з тим, що наші кути не були підтягнуті до інших кутів. Тому ми можемо взяти інструмент «Дати опорну точку», додаємо одну точку, а потім інструментом «Часткове виділення» просто рухаємо її в потрібне місце. Наразі всі контури мають заливку, я їх виділяю та групую. Далі, позаду лишився фон, мені його теж треба якось заповнити. Я тут можу вже рандомні геометричні фігури створювати, перекладати їх на низ в порядку шарів, використовуючи піпетку, вибирати колір, потім його можна відредагувати, двічі клікнувши на кольорі заливки. І ще одне, заповнювати фон таким чином, теж розбиваючи його на полігони, не обов'язково. В полігональних зображеннях зазвичай фон робиться навпаки, м'яким з застосуванням градієнту. Але тут я вирішив зробити саме так.
Ось такий результат у нас вийшов. Можна сказати, це не складна композиція. Таким от чином ми можемо робити будь-які композиції, портрети різної складності. Ось деякі приклади. А також можуть бути пейзажі.